Всім привітулі, з вами Поліна. Облаштувалася тут на веранді. У нас сьогодні чудова погода. Вирішила, поки світить сонечко, записати трішки відео про те, як я розпочинаю цей тиждень. Дивіться, як на сонечки поблискує цей бленд із золотої та жовтої ниточки. О, дивіться, як гарно. Облаштувалася, бачите, під носиком, гречичним чаєм і вишивкою. У мене є якийсь час трішки повишивати, то повишиваю і покажу, скільки то навишивається. Сьогодні у нас 11 червня. Хочу сьогодні провести день, вишиваючи повністю чорним кольором, бо тут 6 тисяч і навіть більше цих півхрестиків в 4 складання треба вишивати. І ось я вирішила, що сьогодні саме той день, коли я хочу вишивати саме чорним кольором. До речі, я довишивала вазу цю, заповнила майже всі хрестики. Ось так зараз вона виглядає. Наступний етап тут буде бек. Тому зараз вона так трішки розмита дивиться, а потім вже буде краще. І що ще хотіла сказати, що за ці 2 дні попередні я вишила тут майже 900 хрестиків. Не дуже багато, але і не мало. Тому просуваємо далі. Дівчатка, в нас вже 15 червня. Думала, буду робити хоча б в 2 дні включення, але, як завжди, час плине, а ти нічого не встигаєш. Можна зараз побачити, скільки в мене просунулося вишиття чорним кольором. Десь я половину, мабуть, цих півхрестиків наробила із того кількості, яке було саме цих чорних півхрестів. Там, здається, 6500 було десь, а зараз в мене 3800, ну трішки більше ще буду вишивати. Також хочу показати, як виглядає моє облаштоване місце. Бачите, у мене тут ліхтарик, бо у нас зараз дуже часто вимикають світло. І так надовго, якщо це вечір, а я в основному Основну частину вишиваю вечором, то вмикаю і вишиваю. Ось така борода із чорних ниточок вийшла. Потім ось ця голочка, якою я вишиваю, я на неї, можна так сказати, молюсь, бо вона ідеальна для цих півхрестиків 4 складання. Вона така, знаєте, як конус такий зроблений, така товстенька, а потім на зменшення йде. І ось вона в мене зараз у вишивці. Найголовніше, ось якщо порівнювати її з звичайною голкою, наскільки різниця. Це, наприклад, голочка, яка в мене для вишивання в два складання, ось така тоненька. А ця ось на ці 4 складання. Бачите, яка різниця. Тут в мене такий букет, <laughs> майже тюльпани, але троянди. От, дежурний ящик з ниточками. І я сижу тут, кайфую. Вже трішки набрид цей чорний колір. І не знаю, мабуть, буду далі заповнювати от хрестиками цю частину. А ще думаю, що візьму два своїх довгобуди, які великі. І щоб не так сумно було вам дивитись це відео про тюльпани одні, то трішки поміксую, щоб було цікавіше. А насправді ці тюльпани мене не відпускають, бо втягнулася я в вишивання цієї роботи. Зараз в мене майже плюс 3000 стебочків на цій роботі. І бачите, коли на вулиці пасмурно, в нас вже третій день пасмурно і дощі майже весь час йдуть, то зовсім нема блиску на цьому кувшині, хотіла сказати, але це ваза, да? На цій вазі нема. Так що такі справи, просуваю далі. І в нас вже 24 червня. Вирішила показати те, що в мене на зараз вишито. Вишито майже 57%. А по хрестикам додалось за весь цей час, поки я вишивала цю роботу, майже 6 тисяч хрестиків. Основне просування — це була ось ця права чорна частина, а також тумба майбутня, на якій стоїть ця ваза. І вчора в мене було ось це місце, де зараз вишитий вже тюльпан з бекстічем. Пусто, а я вирішила, що до повної картинки все ж таки хочу завершити і вишити саме цей тюльпанчик і вже потім відкласти цю роботу.
В принципі, просувається нормально, можна було б далі просувати, але в мене, знаєте, такими хвилями то хочеться відкласти вже роботу, то хочеться далі продовжувати. Але, як я казала, що вам, мабуть, буде сумно дивитись все відео одну роботу, то я зараз візьму ще в роботу повишивати дівчинку. Дуже яскрава ця робота, <laughs> не враховуючи цей чорний фон. Але ось ці яскраві хрестики в тюльпані дуже, знаєте, так піднімають настрій. І зараз тут в куточці десь ставлю фото без бека цей тюльпан. А вирішила одразу зробити, щоб показати, як він схож на справжній з беком. І ви можете порівняти, наскільки оживає ця картина. Думала, ще на вазі також за цей період зроблю бек, але так щось і не дійшли руки. Бо, знаєте, були дні, от якщо взяти це останнє включення, яке було 8 днів тому назад, я ж думала, що ще пару днів і візьму вже іншу роботу, але ні, так не сталося, бо вишивалась дуже помалу, там і були такі дні, де і 100 хрестиків не навишивала, а були, коли там 500-600, і то, знаєте, коли вишиваєш 500-600, таке відчуття, що ти, крім вишивання, більш взагалі нічого не робиш цей день. Сидиш і вишиваєш. Я не знаю, дівчата, як хто вишиває, якщо 2000 з плюсом, ну я не знаю, як знаходити кожен день стільки часу на вишивання. Це для мене загадка, бо я кажу, якщо навіть ці 500-600, то здається, що ти просто, крім вишивки, нічого більш не робиш. От. Вчора витратила багато часу на те, щоб я вишиваю по електронній схемі. Вже, до речі, я дуже чекаю, коли наші розробники українські дороблять наш варіант цієї програми, щоб вже ми користувалися нашим рідним українським. От. І вирішила звірити з паперовою схемою те, що є в перенаборі, бо там були деякі питання, і так і виявилося, що там помилка. І вирішила, якраз поки взяла цю схему до руки бумажну, то вже перевірю там ще деякі моменти. Стала перевіряти, я не знаю, здається, нічого такого не натискала, але в мене чомусь автоматом виділились всі хрестики, які ще я не вишивала, як вишиті. Я не знаю, що це за така фігня. Залишок часу, який в мене був вечором на вишивання, я займалась тим, що вимальовувала ці хрестики зі схеми.
Добре, зараз покажу вам дівчину, на якому вона в мене зараз етапі, і що за тиждень, там, не знаю, днів за 5 в мене вийде навишивати. А ось і моя красуня, про яку вам казала, що буду вишивати далі. Це дівчина в синіх квітах від Lanarte. Зараз у мене вишито 43% і по хрестикам ще вишивати в мене 24,5 тисячі. Дофіга і більше, я би так сказала. Не знаю, коли я попросуваю всі ці свої <laughs> великі набори. В мене їх, мабуть, 4 чи або 5 розпочатих, але ж треба вишивати, бо що ж воно лежить і не просувається. Тому зараз я, мабуть, трішки здвину раму в бік, щоб в мене <clears throat> зліва або справа було більше місця для вишивки. І буду вишивати. Як щось навишиваю, то буду вам показувати. Дівчатка, у нас вже сьогодні 4 липня, і я нарешті <laughs> вирішила записати наступний шматочок відео, бо весь час вишивала цей сюжет. І особливо тут нема чого розповідати, бо зашивається фон. І так минуло 10 днів, я кожен день все думала, що треба вже записувати наступний шматочок, щоб випускати відео, але, знаєте, воно так затягує, що думаєш, ну ось сьогодні останній день, завтра точно запишу. І так кожен день. Тобто минуло ще 10 днів з останнього включення, яке вам показувала, і навишивалось в мене 4000 хрестиків. У відсотках це 52% готової роботи. Я так подивилася, що і в тюльпанах в мене залишилось 20 тисяч з хвостиком стебочків, і тут в мене теж 20 тисяч з хвостиком. Тому який буде перший фініш цих довгобудів, я точно не знаю, але точно хочу сказати, що ця картина набагато легше вишивається. Ну, звісно, із-за того, що тут 14 каунт і льон. На ньому взагалі вишивати одно задоволення, знаєте, голочка як масло входить. Ну, взагалі інше відчуття, не можна порівнювати вишивку тюльпанів і цей процес – це як небо і земля. І що ми можемо бачити? Що я тут навишивала ось цей фон з правої сторони. Ось так він зараз в мене виглядає. Ця вся частина вишивалась в одну ниточку хрестиком або півхрестиком. Спочатку мені було складно перелаштуватися після вишивки в дві нитки, але потім вже я привикла і Вишивала вже далі краще. З кожним днем все більше ти привикаєш до того, що в тебе не в два складання, а в одно, то вишивається потім приємно. Також вишивалась ось ця частина цієї квітки шикарної на голові, яка йде. Бачите, у дівчини. Ось ця квітка буде така масивна. І якщо дивитись на мій відшив, він в мене трішки блідніше виглядає, ніж на прев'ю. Хоча ось зараз дивлюсь на камеру, то начебто однаково. Але насправді вживу він мені не такий яскравий, як тут. Причому, коли я його вишивала, мені здавалось, вишивається просто якась каляка-маляка. Думаю, може мені щось там в перенаборі не так зробили. Думаю, ну ладно, в мене ця обкладинка лежала, ну, схована, я коли вишиваю, не користуюсь нею, то думаю, ладно, повишиваю, а потім звірю, чи то воно, чи не то. Думаю, якщо буде помилка, то вже мене це не буде бентежити, що вишила, то вишила. Але взявши це прев'ю, ну, обкладинку цю набора, дивлюсь, все начебто виходить вірно. То буду далі колись брати ці свої довгобуди, щоб просувати, а зараз планую взяти в роботу маленькі дизайни. Не знаю, як в мене це вийде, ну, взагалі вийде, бо це буде в мене вишиватись вперше, тому будемо разом дивитись, що в мене там <laughs> вийде. Ось ці дві ниточки, які я склала, це один і той самий колір білий. Вирішила, щоб не забути, як розказати, як я вишиваю, коли в одне складання. Скільки разів я не намагалась вишивати в повну нитку в одне складання, вона в мене 100% на середині перетирається і, знаєте, так розслоїться і просто розривається на дві частини, так скажемо. І ось я, знаєте, як та, не знаю, як мене назвати, уперта, вперта. Кожен раз брала і думаю, ні, ну в цей раз точно вона не порветься. І ось так з кожною ниткою думаю, ні, ну ось в цей раз точно вона не порветься. І вона кожен раз в мене посередині розривалась. Поки я вирішила, що буду, щоб не так часто закріплювати ці нитки, думаю, буду робити, знаєте, як в електриці, розводку в дві сторони. Тобто я чіпляю одразу цілу нитку, тільки розвожу її в різні боки, тобто вишиваю спочатку одну частину тим кольором, а потім іншу, після того, як ця закінчується чи ця.
Ну, звісно, треба дивитися, щоб у вас цей колір або сюди куди йшов, або сюди, тобто, щоб він був поруч, щоб цим методом можна було скористатись. Понятно, якщо я вишиваю якийсь колір і не зможу таку розводку зробити, то я розрізаю навпіл і вишиваю вже половинку, бо це 100% вона перетирається, бо основа дуже така груба і ниточка тонка на середині перетирається. Ну, що вам ще сказати по цьому дизайну? Виходить гарно, тому треба якось мені це продовжити, щоб був в мене нарешті фініш. Ось так вам ще раз покажу. І візьму вже інший мій довгобуд, але він не такий вже довгий довгобуд, але теж трішки на ньому повишивала, то покажу. А цю дівчину відкладую до якихось часів, коли мені стукне знов попросувати свої довгобуди. І, дівчатка, показую наступну роботу, яку я просувала декілька днів. Взяла її в роботу, тому що вона в мене теж велика, але не такий він ще старий довгобуд, йому тільки рік буде в листопаді. Але ж, знаєте, як для когось це вже вишито було і забуто, а то в мене воно вишивається довго. І я вирішила його теж трішки просувати. І після того, як повернулася до нього, розумію, що треба його і завершувати, бо він насправді вишивається дуже легко. По-перше, тут дуже м'яка основа, дуже м'яка. І вишиваю я його на руках, бо мені так набагато зручніше. Плюс ось нещодавно придбала ось такий органайзер в магазині Sinsay. Взагалі він розрахований для косметики, щоб брати з собою там в подорож якусь. Але я подивилася, що це чудовий варіант брати з собою вишивку, а не косметику, <laughs> бо я нею, можна сказати, взагалі не користуюсь, там, крім губної помади та іноді туш'ю. То вирішила, що це мій саме варіант під вишивку. Тут вона ще зручна, тому що є нижній такий відділ, куди можна скласти, наприклад, ось ці ниточки там, чи органайзер, знаєте, по типу пака, дуже зручно буде його розмістити. Але так як в мене цей набір такий компактний, без органайзерів, бо тут ниточки на цих бобінках, то в мене, в принципі, тільки тут використовується верхній відділ для цієї саме роботи. Я брала вже її з собою на пляж декілька разів, тому дуже зручно. А на ці куснапи зняла тільки що з дівчинки і натягнула на цю роботу, щоб було більш охайніше і, ну, коли натягнута вишивка, приємніше дивитись, я думаю.
От. Що хочу сказати. Повишивала я тут десь 1200 хрестиків, так, на скидку, якщо. Але вишивається, як я сказала, дуже легко. Ну, по-перше, коли береш, наприклад, ось цей елемент, то вишиваючи, наприклад, ось цю частинку, ви запам'ятовуєте всі 4 наступні, і таким чином, взагалі, ось цей елемент просувається дуже швидко. Ну і давайте подивимося, що я тут навишивала. Хто дивився попереднє відео, у мене було вишито ось так. Ну, тобто половина, ну трішки більше, ніж половина. Далі я пішла вліво, повишивала ще одне таке коло, яке є цими очками, да, на хвості у павича. Також додались декілька цих чорних елементів вишитих і дві ось такі теж пір'ячка. Ну, це пір'ячка ж цього фазана. Ні, не фазана. Чого я кажу, весь час фазан, павича. Во. От, то трішечки повишивалась. Але треба його все ж таки взяти до роботи і довести до фінішу, бо насправді тут вже залишилось не так багато, ось ця частинка. Ну, це, мабуть, я 1/3 точно вишила роботи. Ну, кайфово вишивається насправді, бо, кажу ж, дуже зручна основа ця і легкі такі елементи, які береш, просто повторюєш, якщо в тебе вишити, і ти, наприклад, далі ось тут я буду йти, ці елементи повторювати, то не складна робота взагалі. От. А коли вишивала, я, мабуть, пару днів тому назад вечором сіла, взяла її до рук, бо вже зайшли ми з вулиці, і в нас якраз вимкнули світло, і включила я собі лампу, ну, как би над диваном. Сиджу, на руках вишиваю, так дивлюсь, думаю, що там мені мій цей нігтик нагадує. Подивилася на свій цей ніготь і думаю, що він мені так нагадує, а потім до мене дійшло, що в мене просто цей колір лаку повністю співпадає з цим набором. Основа точно така рожева, і ці всі блискітки, які є в цьому лаку, вони повністю повторюють елементи кольорів цього павича. Тобто є і бірюзовий, і жовтий, і помаранчевий. В общем, я була в шоці. І жовтий, в общем, думаю, нічого собі, це в мене співпадіння <laughs> таке навіть з манікюром. От, бачите, в мене тут парковка збоку. Так мені зручно. Взяв ниточку, якщо не дошилась, просто втикнув, а вони постійно якась дошивається, якась не дошивається, і так Воно йде. Так що, дівчатка, ось так. У мене були такі просування, яким я дуже-дуже рада. Хоч вже і пройшов майже місяць після того, як я знімала останнє відео і показувала. Ну, взагалі, я думала, там десь 2 тижні я повишиваю, щось покажу. Але так, знаєте, день за днем пролітає, і ти не встигаєш все, що хочеш. Тому пройшов майже місяць, і за цей час виходить десь 11 тисяч хрестиків зробила. Уявляєте, скільки б можна було вишити цих маленьких робіт і тут жонглювати ними, показуючи, якщо це були б маленькі роботи, мабуть, їх штук 10 було, да? Ну, у мене довго буде. А ще я вам хочу показати книжку, яку я теж закінчила ось на днях читати, дуже цікава. Абрикосова книгарня називається. Мені здається, що її можна починати читати дітям з років з 12, вона дуже цікава насправді. Прям я в захваті була. Знаєте, є такі книги, коли ти починаєш читати, і вони такі важкі, тобі складно їх переварити, так скажемо. А ця, ну тут просто описується життєва історія, якби я такі більш за все люблю, коли ну, спогади якісь там, чи життя чиєсь. Цікава, в общем, книжка така вийшла. Тому, хто думає, що почитати, я рекомендую від себе. Читав чоловік спочатку її, потім я взяла собі, щоб почитати, бо не всі книжки, ті, що він собі купує, мені можуть зайти. І взагалі я читаю дуже рідко, бо на все не вистачає часу. Ось <laughs> одну книжку на рік, і то я для себе вважаю це досягненням, бо якщо навіть я щось і хочу там прочитати, то це більш аудіоформат, бо ти можеш її ввімкнути і паралельно вишивати, і щось нове дізнаватись. І наступну книжку він теж собі нещодавно купив. <clears throat> Трішки зовсім її прочитав. І я закінчила цю, і ця поруч лежала. Думаю, так, якщо я зараз почну читати, вона мені сподобається, то буду читати наступну її. І вона дійсно дуже теж цікава. Ось тут є опис до неї, ви можете, якщо хочете, теж прочитати. І я вчора на одному подиху прочитала 30 сторінок, відірвала <laughs> від винограда вусик, щоб зробити собі закладку, бо під рукою більше іншого нічого не було. І ось мої там 30 сторінок буквально за півгодини були прочитані. А це чоловік собі вклав, то майже його наздогнала. І це все, що я хотіла вам показати в цьому відео.
Такий був мій майже місяць. І завжди мені цікаво послухати ваші відгуки, кому які відео більше подобається дивитись, з довгобудами чи з маленькими процесами. Якщо у вас є що написати, пишіть, я буду дуже рада вашим відгукам. А на сьогодні я вам бажаю всього самого доброго і прекрасного. Просувайте свої теж і довгобуди, і вишивайте, і надихайтесь, і до нових зустрічей в наступному відео. Пока-пока!